Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і сьогодні у нас буде велике відкриття ролів. Я плюс-мінус порахував, їх буде штук сто двадцять. Але вони ще ж можуть розмножуватись, тобто їх буде <laughs> набагато більше. І перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, Instagram та Telegram. Що ж, і затягувати не будемо, ідемо відразу відкривати, бо дійсно дуже багато ролів. І ще ці довгі анімації відкривання васабі, <laughs> вони дійсно дуже довгі. В цьому відео я все-таки планую відкрити всі посилення васабі і спробувати відкрити всі скіни. Всі скіни. Так, намек. Намек. О, два. Якось так. Якось так. Да, всі васабі хотілося б відкрити і всі скіни. Так, нам випало посилення васабі на Кенджі. Теж воно дуже непогане. Відкриваємо далі. Відкриваємо далі. <clears throat> Ще одне. Ну, тут, як я пам'ятаю, з імбових на Фінкса і на Амбер. І все. Так, е, з клубу ми тут все відкрили. Ось тут ще є один. Відкриваємо. Тут лише один. Лише один. Так, е, це все ми відкрили. Я ще зовсім, я ще зовсім забувся за кристали. Я ще мав ось тут забрати все. Всі кристали. Я вже тут дійшов до кінця, до гіперзарядних скінчиків на кольта. А, стардропи і скіни ми будемо відкривати в інших відео. Забираємо кристали. Ось тут і ось тут. Ітого у нас тисяча шістсот п'ятдесят два кристали. Е, і я хотів зробити ще дещо, це купити саме гіпер на Кенджі. Ми <laughs> спробуємо трошки обдурити долю. <laughs> Ось. За шістдесят дев'ять кристалів можна купити косметику на Кенджі. Не знаю, чи є в цьому якийсь сенс. Ну, що ж, ідемо відкривати далі м, роли. Суші рол. А, я порахував, ми з вами разом рахували в попередньому відео, що щоб оце все відкрити, потрібно тисяча вісімсот кристалів. Нам не вистачає. <laughs> Тобто ми ось цей останній відкрити не зможемо. Але й не факт, що він нам потрібен. Ми побачимо, чи, чи, чи всі скіни нам випадуть взагалі. Тому що якщо всі випадають, то який сенс взагалі нам все купувати? От. Але якщо всі скіни нам не випадуть, то я думаю, десь плюс-мінус в кінці цього сезону ми будемо робити ще одне відкриття. Ще одне. Але не хотілося б, дуже б не хотілося б. Так, відкриваємо. О, чотири, ну нарешті. Свай вісім. Скін! Так! А, нам випав скін на Еша. На основному аккаунті. <clears throat> І з цим мені дуже не пощастило, бо в цьому, якби, наборі є, був скін на Еша, але він нам якби випав, і там з'явилась альтернативна нагорода у вигляді п'яти тисяч блінгів. Відкриваємо скінчик на Грея. Оце чомусь дуже часто випадає саме скін на Еша і на Грея. Так, і іконка. Що ж, відкриваємо далі. Угу. Це що? Це звідки? Це що це? <laughs> Так, відкриваємо далі. Цікаво. Екстра хат.
На Лолу. Не дуже. Оце мінус всіх цих посилень в тому, що є дуже імбові на Хенка, на Анджело, на Амбер більш-менш, на Фінкса. Дуже імбові, що з ними просто грати неможливо. Ну, конкуренції просто немає. <laughs> Так. Відкриваємо. Відкриваємо. На база. Так. Два. Цікаво, чи нам випаде сьогодні вісім. <laughs> Відкриваємо далі. На Єву. Так. Уже ми відкрили дванадцять штучок. дванадцять штучок. Два. І ще у нас, до речі, скоро метеоритна слава три. Якщо я не помиляюсь, нам там дадуть пін. Ось, на Фінкса. Нарешті. М-м, ремонт в кімнаті іде вже повним ходом. Я фотографії скидав в Телеграм, тому кому цікаво, що там взагалі відбувається, переходьте, обов'язково підписуйтесь. Дуже багато сил в васабі, дуже. На Френка. Два. Ці, ці довгі анімації. <clears throat> На Воль чотири. Так, оце з чотирьох із восьми якось так сталося, що випадає скін. Стовідсотковий скін. <laughs> Так, відкриваємо. Екстра хат. На Джесі. Скінчик випадає на Анджело. Прекрасно. Прекрасно. Колекція наша поповнюється.
Це два штучки. А от цікаво, чи може нам скінчик випасти із двох оцих ролів? Я думаю, ні. <laughs> На Анджело, на Анджело випав. На цю люту просто імбу. Так, е, відкриваємо далі. шість ролів. шість ролів. Так, уже нам щось випадають по одному. По одному. Це дуже недобре. Я так розумію, зараз буде нова слава. Нова слава. Ну давайте, розмножуйтесь. Чому ви не розмножуєтесь? О. <laughs> Почули мене. <clears throat> На Макс. На Макс теж непоганий. Знову два. Фух. Це, це все дійсно дуже довго. Дуже довго. Так, ще, ще шість, і там уже буде п'ять тисяч флінгів. Відкриваємо, відкриваємо. На сто. Я ще п'ятнадцятого числа дуже хочу поїхати в Умань, в Софіївку. І в стару, і в нову. Ну, так чисто походити, прогуляти, чи там щось змінилося. Е, і я там уже був насправді давно. От. Але за все своє життя я, і, я там був лише, ну, рази чотири. І все. Не так і багато. От. Тому поїдемо, прогуляємося. На Ель Прімо нам посилення випало, воно теж імбове. Дуже імбове. На Бо.
Угу. На кольта. Я, я вже дуже чекаю, щоб у нас закінчилися всі посилення. Так, ще нам три штучки, і в нас буде скінчик на Кенджі. Васабі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ще не так і багато залишилося. Ідемо далі відкривати. Ось сюди. За двісті кристалів. За двісті кристалів. п'ятнадцять штук. За двісті кристалів. Ну тут на Трако. Знову два. Містер Пі. Знову на два розділяється. Фактично, якщо всі будуть мінімум розділятись на два, то ми відкриємо двісті сорок. <laughs> Набула. На Хенка, ось ця імба. Ми, ми щойно вибили імбу. <laughs> Лілі. Е, там взагалі в чому сенс оцього посилення васабі на Лілі? Ти просто кидаєш ульту, і вона просто відскакує від стін. Все. <laughs> Ну це просто. Якщо цю силу порівнювати там з Хенком, ну, це бред. На Пенні. Ось це теж дуже імбово. О, <laughs> прикольно. Нам і посилення випало на Пенні, і скінчик на Пенні. <laughs> Фрог. Дуже довге відкриття. Дуже довге відкриття. А скіни де? <laughs> Де скіни?
Ну от посилення васабі, я думаю, всі нам випадуть, а от скіни, мабуть, ні. То ще раз, ще раз. Чому ви так мало розділяєтесь? Інферно? Рікошет. Ось наш скінчик на Кенджі. Ой, іконка, пінчики. Ням-ням-ням. Ну що ж, відкриваємо далі. Відкриваємо далі. Відкриваємо все підряд. Все підряд. На Поко. Ось і посилення васабі закінчились. Да? А ні, одне ще є. Ну, гаразд. <laughs> Ох. На Байрона теж непогане посилення. Є таке діло, скінчик. А давайте ми зараз закриємо очі, бо я щось за це забувся. Е, хоча, в принципі, як такого, мабуть, немає <laughs> сенсу. Ну, давайте глянемо. Ну, це скін на Спраута. <laughs> Тут, якби, по озвучці все і так зрозуміло. Цікаво, скільки ще там залишилося сил васабі. Так, це подарунок. Забираємо. Давайте глянемо. Так, у нас... А, це ось за п'ятдесят ролів нам дають двадцять п'ять кристалів. Поняв. Все. У нас посилення васабі всі скінчиків. А, вже п'ять скінчиків є. Ще один, ще один нам залишається на Тару. І потім Пайпер з Бравл Паса. І все. Номона. Ідемо відкривати. Хоча, в цілому, можна було б залишити вже. Тому що до кінця події ще...
<laughs> Як добре, що я купив ще. <laughs> Відкриваємо, відкриваємо вісім ролів, вісім ролів, але вже без посилення. Тому тут е, очки сили, золото. Закриваємо очі. Це на тару. Це, це очевидно, скінчик на тару. Шикос. Просто шикос. Я думаю, на цьому вже й можна закінчувати. Ми посилення васабі всі вибили, скінчики всі вибили. Якби е, ми свою ціль, свою місію виконали. Виконали. Довідкриваємо ще ось ці всі останні. Ну, просто, а який сенс це все відкривати зараз, якщо до кінця події ще там щось двадцять п'ять днів, тому ми ще все встигнемо. Е, зараз ми отримуємо метеоритну славу три <laughs> і отримаємо пінчик. Блін, як цікаво. Ось такий пінчик. <laughs> Шикарний. Так, у нас залишається п'ятсот кристалів. Ось тут, ось тут ми цей пінчик поставимо. Але його спершу потрібно знайти, знайти. Це не той. А, він же ж там зверху. Він же ж там зверху. Це от і всі планетні. Де? Де? Ось він. Ось так. Що ж, скільки, скільки ми відкрили? Ми відкрили сто сімдесят. Це дуже багато. <laughs> Дуже багато. І ми б ще б могли відкрити тридцять. Але, звичайно, ми їх відкривати зараз не будемо, бо ніякого сенсу немає. Немає, немає. Ну, ось ще є якісь щоденні, ще з клуба обов'язково будуть. Тому ось так. Що ж, я думаю, на цьому можна закінчити. Ми все виконали, все взагалі ідеально. Є всі посилення в васабі, всі скінчики на Пайпер ми теж заберемо. Ось вже є квести. Що ж, і всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал обов'язково, на Instagram і Telegram теж підписуйтесь, там все буде, відоси, конкурси. І до наступного відео.